Так, лабораторна робота номер два. У нас робота з розподіленими системами зберігання та опрацювання даних, робота з Apache Hive. Значить, перш за все, розподілені системи опрацювання даних — це у нас є H D F S, файлова система H D F S. І для демонстрації роботи з цією файловою системою я е, е, маю, буду використовувати встановлений дистрибутив і продемонструю це на прикладі, от зайшовши в амбарі, зокрема, у нас є H D F S, Hadoop File System. Е, Hadoop File System – це є файлова система, принцип якої побудований на використанні мережевого сховища. Це, ну, це не локальна файлова система, перш за все. З точки зору користувача або адміністратора, це є набір певних таких службових файлів великого розміру, які з допомогою певного сервісу відображаються для користувачів зовні як, власне, каталоги, які є контейнерами цих даних, які користувачі надсилають. Файлова система має надлишковість даних, можливість реплікації, вона є відмовостійкою і е, розподіленою, що забезпечує можливість паралельного читання даних, а також е, забезпечує можливість е, реплікації цих даних. Мінімум це три. Звичайно, не в випадку використання сендбоксу, де є тільки один нод, а використання також е, реальних кластерів. Значить, е, є, використовується в H D F S NameNode і е, data-ноди. NameNode – це сервер, який містить інформацію про всі файли, їх розташування на дата-нодах. Бо це, власне, дата-ноди – це якраз ті сховища, де лежать самі файли, контейнери з тими даними. От, і також про фрагменти їх, тому що якщо файл має один терабайт, так, а, ну, припустимо, петабайт, уявимо собі, і один датанод забезпечує вам там одну десяту петабайта, і в нас таких є ціла низка датанодів, то відповідно неймнода буде знати, де знаходяться фрагменти цього файлу. Ось. І для користувача це буде виглядати абсолютно прозоро. Користувач отримує інформацію про файл з неймноди, а потім самі дані безпосередньо скачує з дата-ноди. Тому навантаження на неймноду не, на неймноді не лежить таке, як... Тобто всі дані не йдуть тільки через неї, а вона просто виступає роутером, який вказує, на цьому, на цій датаноді є такий фрагмент, на цій датаноді є такий фрагмент і так далі. Як правило, в кластері є таких два, дві ноди.
Е, та, що працює в режимі standby, і та, що є головна, тобто є момент надлишковості і тут, це критичний момент, тому що в раді, в разі відмови цих name-нод, вони, система взагалі перестане працювати, H D F S буде недоступним. Далі, data нод може бути як завгодно багато, відповідно, ми їх можемо додавати, завдяки чому ми забезпечимо горизонтальне масштабування. Також можна надавати N F S Gateway, створювати, завдяки чому користувачі можуть користуватися H D F S як звичайним N F S сховищем. Тобто N F S файлова система, мережева файлова система, яка дуже часто використовується в Unix системах. Е, так, е, відповідно, є конфігураційні файли H D F S, вони нас не сильно цікавлять. Єдине, що ми можемо знати, що фізично в папці name-ноди дані розташовані в Hadoop H D F S name-ноди, а data-ноди розташовуються Hadoop H D F S data. Ось, і тому, якщо ми зайдемо на... Е, от в нас є можливість зайти на S S H root, от хай буде так, localhost, і потім порт дві тисячі двісті двадцять два, yes. А потім ми введемо тут е, пароль. Ми введемо тут пароль. Так, то е, в директорії C D Hadoop, так, ми маємо тут папочку H D F S. Тут взагалі-то багато інших сервісів, бо тут все sandbox, він тут, от. Але ми маємо директорію data і ми маємо директорію NameNode. Тобто так само, ну, вони відповідають H D F S, NameNode, H D F S data. От H D F S, тут є NameNode і H D F S data. Тут можна, в принципі, подивитись, як вони виглядають. Давайте подивимось. Ось. Ну, але це є суто службові файли, які, по суті, не сильно багато щось говорять, і відновлювати дані з них, ну, практично є нереально. Ось, навіть якщо подивитися саме в дані, на дані, от вони так будуть виглядати. Тобто, ну, тут, е, м'яко кажучи, щось, щось корисного для людини, людину читабельного тут мало є. От, е, тому е, є певний інтерфейс, інтерфейс команд, а також є інтерфейс, графічний інтерфейс, який можна, тут метрики можна дивитися того самого Hadoop. Тут underreplicated blocks, тобто нереплікованих блоків, тому що це одна машина, тут логічно. Ми можемо зайти, до речі, а, от якщо ми зайдемо на Summary, то ми можемо зайти на NameNode U I.
Отут є загальна інформація по name-ноді, тобто серверу, який містить інформацію про файли, власне, як ніби сховище інформації про файл і розташування, метаінформація, є інформація про дата-ноди, у нас вона тільки одна, сховище, його розмір, вільне місце. Е, інформація, якщо ви були тут якісь виходи з ладу, снапшоти, якщо б ми їх робили. От, процес запуску і є утиліти. Можна, наприклад, ходити по файловій системі. От є файлова система. Через WebUI можна сюди заходити, можна завантажувати файли, вивантажувати, створювати директорії, е, вставляти, виділяти, вирізати, вставляти дані. Ось. Далі в нас є можливості переглядати NameNode логи, лог-файли, тобто ну, тут доволі багато інформації, ми зараз не будемо вдаватися в DevOps задачі по кластеру. Ось. І ми можемо скористатися таким інтерфейсом, який називається Files View, ось, який містить е, інформацію по... От, е, значить, є папка користувачі User, і тут, наприклад, є папочка Admin на порожнє. Тут можна, ще раз кажу, вивантажити файл, створити нову директорію і так далі. От, ну, можна, наприклад, створити директорію там lab два, в неї вивантажити якийсь файлик, upload, спочатку знайти цей файл. Ось ми можемо, зайти, зайшовши в папочку T M P, взяти файлик, який будемо використовувати далі, cities C S V, вивантажити цей файл сюди. Тут бачимо, що в нас буде і власник, адмін, група H D F S, і права доступу на нього також будуть. Можна взяти цей файл, подивитись на його permissions, можна їх поміняти. От, тобто тут можна зберігати зразу права доступу. Ось, очевидно, його потрібно поновити, я так собі думаю, щоб побачити зміни. Так, от зміни змінились. Все можна read-write, read-write. От так він в нас виглядає. Тобто це є H D F S, і по ньому можна ходити з допомогою отакого веб-інтерфейсу в амбарі, або через, е, власне, через NameNode U I, який містить також утиліти, і в утилітах у нас є Browse the File System. Тобто можна ходити по файловій системі в такий спосіб. Другий варіант набагато практичніший, на мою думку, це є використання команди H D F S, яка має дуже багато різних, під собою дуже багато різних ем, параметрів.
Зокрема, тут є е, засоби адмін, адміністрування. Не всі з них мож, може кожен користувач виконати. Це, наприклад, є е, керування там, шифруванням, е, виконання різних D F S, ну, адмінських задач, перевірка на помилки, F S C K. Ось, е, от, і ще багато іншого. І потім є клієнтські команди. От якраз вони, як правило, найчастіше використовуються. Це є D F S. От зараз ми якраз ними і скористуємо. Це також, до речі, є Daemon Commands, це суто також адміністративні команди. Суто для керування демон. Ну, демон — це сервіс службами. Значить, ми будемо, як правило, користуватися H D F S і D F S. От саме оця, оця от підкоманда. Туди ми пишемо, тут ми можемо писати різного роду е, параметри і задавати їх. Зокрема, тут е, можна задати мінус H, і ми побачимо, е, ну, давайте, отут ми побачили якраз всі параметри, які ми можемо тут виконувати. Здебільшого, кожна з таких команд є відповідником команди Unix, тільки то, що з значком мінус або hyphen англійською мовою, тобто, ну, хай так буде тире. Hyphen і назва Unix команди дуже часто. Це є C P, copy, disk, давайте подивимось, cat — переглянути вміст файлу, змінити групу, власника групу, це адміністрування. Change mode — змінити права доступу власника, це змінити власника, це змінити права доступу, режим доступу. Е, скопіювати з файлу, ще й крім того всього, скопіювати в кілька потоків, що для Big Data є важливо. Скопіювати у файл, е, порахувати. От. Оце команда копіювання, звідкись кудись, створити snapshot, видалити snapshot, е, показати кількість вільного місця, е, показати споживання диску того чи іншого, знайти файл. Далі завантажити з H D F S в локальну файлову систему. Тут ми маємо source і маємо destination. Можна також перерахувати C R C, тобто контрольну суму. Е, можна отримати атрибути і A C L. А, ну, власне, атрибути отримати, A C L отримати. Head – це отримати перші десять стрічок файлу, вивести на їх stdout. L S – вивести список з різними різними під а, параметрами, створити каталог, е, скопіювати з локального в віддалений, з, перенести, перепрошую, це було перенести з локального в віддалений, перенести з, е, перенести в локальний, Перейменувати snapshot, потім вивантажити файл з е, локального сховища. Це так як копіювання з локальної файлової системи в H D F S. Ми її будемо використовувати, перенести файл в H D F S, видалити файл, видалити каталог, задати A C L, задати атрибути, е, задати кількість реплік файлу, якщо це можна робити командою, е, вивести статистику по файлу, вивести десять останніх рядочків файлу. Е, наскільки я пам'ятаю, це перевірити наявність файлу, здається мені. Текст не пригадую, що означає. Touch – це створити файл. Touch Z – це аналогічно, але що Z в кінці означає, не пригадую. Truncate – це, власне, є в нас очистити файл. І показати usage, ну, використання, споживання. Значить, ну, дивимось, давайте так, D F, disk free. Ми побачимо, тут є ще, наскільки я пригадую, команда H мала би бути так. І в нас є людино е, подібний спосіб відображення з гігабайтами, а тут в байтах. Ми бачимо, що у нас розмір сто чотири з половиною гігабайти, використано три і сім, доступно сімдесят один і вісім гігабайти. От, спожито чотири відсотки. Можна набрати disk usage і сказати, наприклад, папка T M P. Таким чином ми побачимо, скільки в нас, в нас спожито місця. Другий важливий нюанс. Ми бачимо тут чомусь два параметри. Один і другий. Чому ми бачимо два параметри? Відповідь дуже проста. Це є реальне місце, а це є місце, яке зайняте разом з двома репліками. Ось. Ми можемо також взяти і подивитися L S командою на каталог T M P і побачимо там от різного роду такі параметри. Ось, от таким от чином ми можемо працювати. Далі ми, наприклад, спробуємо от взяти з лабораторної роботи. В нас є в кінці файлики з завданнями. Ось, я, наприклад, візьму якийсь trees, copy link, вивантажу, завантажу файл з інтернету собі сюди. От. Е, от в мене є trees, якісь дерева C S V. От такий в мене є файлик. Ось. І тепер, що я зроблю? Я можу H D F S D F S мінус put trees C S V в каталог T M P.
Я вивантажив його, і тепер я кажу H D F S, D F S, мінус L S, каталог T M P. І я вже бачу цей файл trees. Далі я можу сказати ось так, C S V. І я можу, наприклад, вивести перших десять там, чи там більше е, стрічок. Можемо вивести останні. Тут їх більше навіть виводиться. Е, можна спробувати вивести все. Ну, наскільки я так розумію, це не дуже мудрий підхід. А, воно, воно і є таке маленьке. Ось. Е, можна змінити атрибути на цей файл. Ну, давайте подивимося ще раз на атрибути. Е, значить, власником є root, а група, до якої належить, це H D F S. Ми можемо спокійно взяти H D F S, D F S. І давайте тут є read, write, read, мінус, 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 мінус. Ми можемо сказати change mode сімсот сімдесят сім. Після чого цей файл буде доступний усім абсолютно, без винятку, з усіма правами можливими доступу. Read, write, execute, read, write, execute, read, write, execute. Тобто ми змінили атрибути. Ось от така от особливість. Таким чином, оці команди H D F S, вони є доволі корисними. Можна зробити H D F S, D F S, так, перепрошую, тут ще H D F S, і, наприклад, виконати команду, яка називається F S C K. Е, тільки тут же потрібно набирати команду Hadoop, і потім тут є, по-моєму, команди е, D F S, і, по-моєму, а ну зараз ми нагадаємо собі, навіть, навіть не так, перепрошую, Hadoop і H D F S це просто синоніми, H D F S, е, і тут є, стоп, H D F S, F S C K, ну зараз попробуємо F S C K виконаємо. І нам потрібно задати ще параметри шлях. Ну, шлях ми можемо просто вказати корінь, і воно запустить, е, єдине, що я вказав неправильний шлях, бо треба вказувати шлях повний, тобто який саме H D F S. Так, так, permission denied. А, бо я user root, я не маю права, мені треба зайти під користувача, переключитись під користувача H D F S. Тепер я користувач H D F S. І тепер я маю право виконати таку команду.
От. Е, В даному випадку ми е, намагались виконати перевірку файлової системи, і в нас пішло, пішла інформація про всі, от, наприклад, репліка, от, наприклад, файлик, який називається, ну, давайте попробуємо подивитися на файл T M P. Е, T M P. І в нас там є файл, який ми називаємо, ми щойно його туди завантажували. А от давайте якийсь файлик у нас лежить, лежить, ну, ну правда, всі файли відобразили, які там були. Навіть якісь тестові. Ну, давайте перший, який лежить, який нам тут зверху проскролиться. Значить, у нас є файл, який має. От, зараз, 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 тут ще був якийсь. А от, хай буде оцей файл. Значить, що ми бачимо тут? Underreplicated, тобто ці блоки мали би бути зрепліковані. Target replicas is three, but found один. Ну, справді, у нас немає реплік, бо це один вузол. нуль декомісованих, тобто в нас жодних реплік не зникало. І от нуль decommissioned репліка, тобто таких, що в процесі. І тут, бачите, number of data nodes, один data node, кількість реків. Реки — це ті, що є в дата-центрах. Власне, це є ті реки, які ви вивчали десь на апаратному забезпеченні в комп'ютерних мережах, в дата-центрах. От. Кількість блоків, мінімально реплікованих блоків. Так, Underreplicated block один, ну це логічно. Missing replicas тридцять три. Це також зрозуміло чому, тому що всього лише один блок. Оце є команда, е, команди оці, як бачите, вони мають бути виконані з-під користувача H D F S. Це системний користувач. Я зараз в нього просто перейшов. З нього вийти можна, набравши команду exit або контрол D. Я зробив контрол D. Ось. Е, таким чином можна працювати з H D F S. Тут можна ще подивитися, які інші службові команди є. Їх тут також багато є, зокрема, е, робота з сервісами, з data node, балансером, е, доступ по H T T P протоколу, по N F S, як це все, це все налаштовувати, адмініструвати, це вже треба додатково читати, воно наразі нам не вимагається. Дата-інженеру, big data інженеру, головне, що потрібно знати, це потрібно знати, як е, виконувати команди D F S і от, от якісь такі базові команди. От, от таке. От такі команди і, власне, бажано е, знати і вміти ними користуватися. Ось така інформація загальна по H D F S, яку ми можемо, ну, мали би знати як дата-інженери.